В Кіровограді масово гинуть каштани. В обласному центрі майже не лишилося зелених каштанів. Листя вкривається цятками, жовтіє та опадає. Це наслідок атаки шкідника, пояснюють спеціалісти. Каштанова мінуюча міль вже кілька років паразитує на цих деревах. Як їх врятувати, з'ясовувала Дарина Романська.
Надія Константинова щоранку наводить лад у центрі Кіровограда, прибирає сміття з клумб, доглядає за квітами та деревами. Посохлі каштани жінка помітила не одразу, говорить, це вже не вперше.
За прошлом году, не в прошлом, за прошлом, полностью поела все деревья. И мгновенно, где-то за пределах, ну, месяц меньше, за 2 недели полностью деревья пустые.
Усе через паразитів, пояснюють фахівці. Каштанова мінуюча міль вже кілька років поспіль нищить дерева в країнах Європи.
Небезпечне шкідливе захворювання ентомофаг називається каштаново-мінуюча міль. Яйця проникають всередину листочка і починають спочатку живитися самим клітинним соком, а згодом починають виїдати саму тканину листка.
Позбутися шкідників можна, обробивши дерева хімікатами шляхом оприскування чи ін'єкцій.
Якщо нас зобов'язують і нам виділять якісь кошти, техніку для цього, тому що треба, ясно, що це дерево високе, треба буде чимось, якщо чи опризгати, чи що, якщо навіть закупити ці, роблять такі уколи в стовбур, я вже вам говорила, які коштують дуже дорого, явно, що ми будемо цим займатися.
Однак зараз у Кіровограді цього зробити не вдасться. Міська рада не дала ані коштів, ані розпоряджень. Про свій палісадник Надія Константинова вже непокоїться. Окрім каштанів, у небезпеці й деякі види винограду та клену.
Это впервые. Я посмотрела впервые, не знаю что. Я даже сама не знаю, что с ним делать. Или он пропадет в этом году. Нету ни тли, ничего нету. Вот в том-то и дело, ничего нету. А он пропадает.
Дарина Романська, Іван Фоміченко. День за днем.